Всім доброго дня! Сьогодні в нас 27 вересня 2024 року, Центральна Україна. Перед нами сорт пізнього терміну дозрівання диплоїдної сливи під назвою Октобер Сан. Цей сорт, як бачите, дуже гарно запилюється. Я так вважаю, що він може бути навіть гарним запилювачем для інших сортів диплоїдної сливи. В центральній Україні збір плодів приходиться приблизно третя декада вересня, початок першої декади жовтня. Все в залежності від погоди та регіону. Плоди приблизно середньою масою 70 грамів. Якщо провести нормування врожаю не так, як у мене оце, то можна отримати плоди і по 100 грамів. Що можу сказати по спостереженнях про цей сорт? Сорт стабільний, врожайний. Якщо вологе літо, може трохи підгнивати, треба проводити обробки від гнилі. Це, в принципі, по всіх сортах, особливо це стосується пізніх сортів диплоїдної сливи. Якщо, як в цьому році, літо дуже спекотне та сухе, то можна не обробляти зовсім від гнилі. Він практично не гніє. Може, там де-не-де і попадаються трохи гнилі плоди, але я вважаю, що це від того, що десь хтось пошкодив. Це, бачите, кожна гілка практично з врожаєм. Це маточне дерево, яке кожен рік я обрізаю на живці. Оце, які плодові гілки позалишались, вони всі загружені врожаєм. Ось отак. Рекомендую цей сорт сажати на відкритому сонці. Він буде дуже гарно себе показувати. Сьогодні проводжу збір врожаю. І з вами десь через місяць будемо смакувати цей сорт. Сорт дуже смачний, солодкий, з гарним присмаком. Кажу ж, я вирощую його вже не один рік. Я їм дуже задоволений. Підщепа для цього сорту саме краще дика алича. Він і гарно росте, і гарно плодоносить. Зараз він ще не є смачний, у нього технічна зрілість якраз для того, щоб класти його у сховище. Якщо буде температура у сховищі десь приблизно від 0 до плюс 3, він буде зберігатися до самої весни. Якщо буде сховище, як у мене підвал, то це десь півтора місяця, думаю, максимум. Можна його зберегти. Споживати можна десь через 3 тижні після збору врожаю.
Плоди цього сорту дуже-дуже смачні, солодкі. Ну, вже з вами продегустуємо разом після того, як він дозріє у підвалі. Сорт рекомендую, сорт суперовий і дуже врожайний. Також, кажу ж, може бути запилювачем для інших сортів, наприклад, таких як Анжелено. Цей сорт неподалік посаджений, десь метри 8 від Анжелени. І Анжелена в мене запилюється дуже гарно. Можливо, цей сорт допомагає йому в запиленні, не знаю. Сьогодні у нас 23 жовтня. Збір плодів проводив 27 вересня, третя декада вересня. Вже як місяць вони у зберіганні, у підвалі, мають ось такий вигляд. Пробував сьогодні плоди, то плоди вже можна споживати на цей час. І так само їх можна споживати буде десь приблизно до середини листопаду. Якщо холодні дуже приміщення, то я думаю, до грудня місяця цей сорт може зберігатися. Так, давайте побачимо, яка вага при той загрузці, яка була на дереві. Основна маса приблизно ось така. 90 грамів, 98. Деякі є 113, 111, так, 115. Отака характерна особливість цього сорту, ось така полоска йде, така фіолетова на плоді. Вони на кожному плоді, ось як бачите. Ось. Так. Плоди вже практично 50% продавлюються і мають дуже соковиту солодку м'якоть. 118. Все одно багато плодів, бачите, таких доволі гарних розмірів за 100 грамів. Я рахую, що вага 90 грамів це є вже крупна. Це вже є крупна, класна вага. Так, давайте зараз. О, оце вже повністю стиглий. Ну, тут трохи он, пошкодження. Давайте без пошкодження. Ну, ось оцей давайте попробуємо. Дивіться, отакий дуже сильний пруїновий наліт. Коли його обтираєш, вона ось отакого вигляду. Щось камера з розуму сходить. Так. Давайте розріжемо, побачимо. Тут жовта м'якоть, кістка свободна. Ось, бачите, маленька. Ось отака. По соку. Ну, дивіться. Так, цей ще бачу, 100% не дійшов, він ще соку має мало. Так, зараз почекайте, я зараз знайду такий, з якого оцей ще споживати рано. Він вроді продавлювався, але сок не тече. Повинно бути Ну, ось отак. Ось оцей вже можна споживати. Так, давайте зараз приміряємо цукор. Той, який оце дуже соковитий, він вже дозрів і має гарні смакові якості. А той, що ще ось не має стільки соку, у нього ще не буде того смаку, який заявлений. Так. 17 показує в цьому плоді. Так, пробуємо на смак. У цього сорту дуже шикарний присмак. Він солодкий, соковитий, м'якоть тане у роті, топиться. Присмак дуже схожий мені на крем-соду і так само дуже схожий на квітковий присмак конвалії. Дуже-дуже схожий. Оце в переміжку слива, крем-сода і конвалія. Не схожий цей сорт по смаку на інші сливи, диплоїдні сливи і плоти. Можливо, чимось схожий, чимось на плод Flower Queen. Трошечки, трошечки, але там трохи інший смак. Там він більш солодший, ніж цей. А у цього більш присмак віддає крем-содою. Але є і конвалія. Ні, сорт просто, просто суперовий. Я ж кажу, треба споживати, щоб у плодів було отак багато соку і кістка випадала. Тоді вони будуть дуже смаковиті. А якщо ось як у цього плоду, він вроді, от, бачите, такий м'який, але ось я давлю, а соку та видавити не можу, бо він ще в технічній зрілості. Ну, попробувати цікаво. Він хрумтить. Ні, він ще не має того смаку, який має той плод, з якого тече як з крану. Угу. Так що, друзі, треба ще правильно споживати, знати, коли споживати сорти. Бо якщо ви його, наприклад, цей сорт зірвете з дерева і будете гризти, він буде як огірок, несмачний, без цукру, кислуватий, ну, як картошка, картопля. Його треба зняти, покласти на дозарювання, щоб він 3 тижні, місяць полежав, і тоді вже його споживати. І багато інших диплоїдних сливок пізнього терміну споживання, дозрівання. Бо з дерева вони будуть ніякі, тільки після дозрівання у темному холодному приміщенні. Ну, в принципі, такі характеристики, такий в мене невеличкий досвід по споживанню, по вирощуванню. Кому відео сподобалось, підтримуйте канал, я вам буду дуже вдячний. Так, всім гарного дня, до побачення.